Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Іспанія бореться з першою великою лісовою пожежею року. Пожежники працюють над ліквідацією пожежі за допомогою вісімнадцяти літаків і гелікоптерів. За словами керівника регіонального управління внутрішніх справ, екстрені служби евакуювали вісім населених пунктів. Евакуйовані боялись, що полум'я може перекинутись на їх домівки, але влада заявила, що пожежа поки що не досягла сіл. Незвично суха зима на південні європейського континенту призвела до зменшення вологи в ґрунті і викликала побоювання повторення дві тисячі двадцять другого року, коли в Європі було знищено сімсот вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Пожежа охопила навколишні ліси, та поки невідомо, як виглядає ця територія. Поліція вважає, що пожежа могла виникнути через іскру від машини, яка використовується для збору хмизу. Ведеться розслідування причини пожежі. Метеорологічне агентство повідомило, що цієї весни вздовж північно-східного узбережжя Іспанії буде більш суха та спекотна погода, ніж зазвичай, підвищуючи ризик пожеж. Мешканці жалілись, що втікали з дому та залишали тварин. В Іспанії чотириста дев'яносто три пожежі знищили рекордні триста сім тисяч гектарів землі. Пожежа все ще не контролюється. До тушіння задіяно більше п'ятисот пожежників.
Пожежа змусила евакуюватись близько тисячі п'ятисот жителів з восьми населених пунктів. Пожежа перебуває на критичній стадії та набирає силу. Створюють дамби на магістралях, щоб запобігти подальшому поширенню полум'я. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.